Наше життя – то зміна листочків на величезному календарі. Першим визначним листочком для України було двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись
Та настав інший день. День, коли, здається, і саме сонце згасло. І, певно, сама тиша змовкла. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року накрило Україну чорною траурною хустиною. Але ненадовго.
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як
Україна зовсім не самотня у своїй боротьбі. Кожен українець, Європа та й увесь світ швидко кинулись на допомогу нашій батьківщині, щоб усього було достатньо. Тоді наші спільні зусилля обов'язково принесуть довгоочікувані плоди, адже кожна допомога дуже важлива. Кожна копійка, шматочок хліба, маленька іграшка чи таблетка – це вже значний вклад у перемогу світла над мороком. І тоді Україна розквітне, і її печаль перетвориться на загальне добро. Адже ми в такій біді об'єдналися як ніколи. Поки хтось мріяв взяти Київ за три дні, ми за ці три дні переродилися як нація, остаточно відчули свою суть, стали тим розкішним соняшником із могутнім стеблом, якому для життя потрібно лише тепло сонця та цілюща волога. Україна – це соняшник, який дає так багато зерен добра та радості. І ми не сумніваємось, кожний з цих зерняток проросте. І розпочнеться той довгоочікуваний день у календарі щастя України, світлий, наш власний день перемоги. Віримо, що лишилось недовго, і голуб миру обов'язково прилетить на нашу землю.